Добрий день, малята! Сьогодні на вас чекає цікава історія. Тож сідайте всі гарненько та слухайте уважненько. Якось у лісі з'явилася маленька зелена ялинка. Її зігрівало сонечко, поливав дощик, і ялинка все підростала та підростала. І виросла великою стрункою ялиною. Ялинка розглядала дерева навколо себе і дивувалася, адже вона була зовсім не схожа на них. У ялинки на гілках не було листочків, а були маленькі тоненькі голочки. Коли настала осінь, на деревах пожовтіли листочки, а ялинка все залишалася зеленою. З дерев уже почало опадати листя, а ялинка все стояла та пишалася своїм зеленим вбранням. Ось уже і зима настала. Всі дерева стояли без листя, вкриті снігом. Лише ялинка залишилася такою ж зеленою та красивою. Навіть пташки прилітали до ялинки і наспівували їй. Ой, ялинко зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось яка, і висока, і струнка. Малята, давайте і ми ялиночці розкажемо віршики. Ка-ка-ка, ялинонька струнка. А тепер тихенько. Ка-ка-ка, ялинонька струнка. Ки-ки-ки, тут ростуть ялинки. І тихенько. Ки-ки-ки, тут ростуть ялинки. Ку-ку-ку, прикрасимо ялинку. Тихенько. Ку-ку-ку, прикрасимо ялинку. Молодці, дітки, а тепер давайте намалюємо нашу зимову ялиночку. Для роботи нам треба взяти зубну щітку, зелену фарбу. І дорослі нехай намалюють вам трикутник на аркуші голубого паперу. Зубну щітку вмочаємо у зелену фарбу. І починаємо згори вниз зафарбовувати трикутник. Ось так. І так зафарбовуємо до самого низу.
Тепер вмочаємо зубну щітку у білу фарбу і внизу під ялинкою проводимо широку смужку. Це буде сніг. Вушну паличку вмочаємо в білу фарбу. І по всьому аркушу паперу ставимо крапочки. Це будуть сніжинки. Ось таку чудову зимову ялинку ви намалюєте. Діти, то про що ми сьогодні говорили? Так, про ялинку. У ялинки є листочки? Ні. А що в неї є? Правильно, голочки. А якого ж кольору буває завжди ялинка? Так, звичайно ж, зеленого. До побачення, малята, до нових зустрічей!